Друзі, вітаю! Знайшов цікаву статтю про те, що легенда, одна із фінських легенд виявилася правдою і таємничо зникла у тисяча дев'ятсот сороковому році рота фінських солдатів знайшлася там, де її ніхто навіть і не шукав. Взимку тисяча дев'ятсот сорокового року, наприкінці радянсько-фінської війни, у фінів зникла рота із тридцяти солдат, без сліду та будь-яких згадок. Фіни шукали їх у тисяча дев'ятсот сорок першому і через тридцять років, і через п'ятдесят, але без результатів. У жовтні дві тисячі двадцять першого року пошуковці розкопали радянську землянку. Після м'ятих казанків та сміття з землі пішли кістки та фінські жетони. Виявилось, що у фінів не було інформації про місце захоронення цих солдатів, оскільки ніхто із них не вижив і захоронені були радянськими військами у звичайному бліндажі. Неподалік Приозерська влітку дві тисячі двадцятого року робітники рили котлован і наткнулись на кістки. Вони зателефонували пошукачам і сказали, що якщо за дві години ніхто не приїде, то викинуть все на звалище. Така цікава історія. Пошуковики примчали за годину. На дні старої траншеї лежали два фіни. В одного знайшли військовий жетон та відправили його дані до Фінляндії. З'ясувалося, що ці два солдати влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року залишилися прикривати втечу своїх однополчан. У фінів немає у списках формулювання «зник безвісті», але є «залишений на полі бою». Це не просто гра слів. Вони поіменно знають усіх своїх солдатів, хто і де загинув. Щороку восени фіни з військово-історичного товариства приїжджають на місця знаходження останків військових, щоб ро-, забрати своїх і провести їхню генетичну експертизу в Гельсінкі для пошуку родичів, так як і братських могил у них немає. Всіх загиблих розподіляють по місцях їхнього народження. На даний момент фіни ще шукають сім тисяч залишених на полі бою солдатів. Отака цікава історія. Історія дуже великим моральним змістом, якої треба ще повчитися багатьом народам, зокрема і нам. Мене звати Юрій Іваночко, ставте лайк та підписуйтесь. Буду вдячний також за поширення. Все буде файно.